Основні і найбільш витратні статті нашого бюджету – продукти харчування та сплата комуналки. Взимку цифри у квитанціях лякають. Найперше, що нам необхідно зробити, так це сплатити за комунальні послуги – газ, світло, вода, утримання будинку. Підраховуємо. Усього разом виходить триста двадцять три гривні сімдесят три копійки. Залишилось вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Йдемо на ринок по продукти. Найперше цікавимося цінами на м'ясо. Найдорожча телятина – дев'яносто гривень. Трохи дешевша свинина. За один кілограм потрібно викласти шістдесят гривень. Найменше коштує курятина.
Філе по п'ятдесят дві гривні, ці по тридцять вісім окорочка. І е, цомби. Цомби по тридцять три.
Економимо й купуємо курку. Беремо два кіло, а це сім шматочків із розрахунком на два тижні. Це мінус шістдесят шість гривень з гаманця. Далі обираємо овочі до м'яса – картопля, морква, цибуля, трохи квасолі. На все майже сорок гривень. А ще гречку та макарони – так само сорок. Не обійтися, звісно, і без хліба, цукру, яєць та олії. Найдешевша – один літр двадцять гривень. Не беремо ані солодощів, ані молочних продуктів. Задорого. Зрештою, тільки на продукти ми витратили двісті п'ятдесят гривень. Цих харчів мало б вистачити на два тижні. З урахуванням комунальних у нас залишилося трохи більше, ніж шістсот гривень. Хотілося би і нову помаду, або ж туш для вій, але і це мені не по кишені. Однак від одягу, особливо взимку, відмовитись важко. Чиновники, які формують споживчий кошик, переконані, купувати зимове пальто жінці потрібно лише раз у вісім років, а чоботи раз у п'ять. На пальті економимо, але без взуття не обійтись. Шукаємо на ринку найдешевше.
Від шістсот дев'яносто п'ять, це короткі вони будуть, самі дорогі у нас тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять. Чоловіче зимове, так само від шістсот дев'яносто п'ять до тисячі двохсот дев'яноста п'яти, це вже по нових цінах з дорожчих.
На взуття грошей нам не вистачає, бо ж у гаманці шістсот сорок п'ять гривень. Вмовляємо продавчиню зробити знижку і таки купуємо найдешевші чоботи. Грошей не залишається, тож як жити ще два тижні, якщо харчів ми закупили лише на півмісяця? Питання риторичне.